Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Сьогодні я проводжу цей урок у прекрасному курортному місті на Філіппінах. Якщо ви любите подорожувати або плануєте наступну поїздку, тоді цей урок для вас. Коли ви знаходитесь за кордоном, знання кількох ключових англійських фраз може зробити вашу подорож легшою і приємнішою. Тож сьогодні я навчу вас 10 найкорисніших англійських фраз для подорожей за кордоном. Перша фраза знадобиться вам, коли вам потрібна допомога. Excuse me, can you help me? Excuse me, can you help me? Вибачте, ви можете допомогти? Наприклад, Excuse me, can you help me find the nearest ATM? Вибачте, ви можете допомогти мені знайти найближчий банкомат? Excuse me, can you help me find the nearest ATM? Excuse me, can you help me find the nearest ATM? Вибачте, ви можете допомогти мені знайти найближчий банкомат? Якщо ви загубилися і потребуєте вказівок, тоді ця фраза вас врятує. How do I get to and the place? Як мені дістатись до і кажете місце. How do I get to? Як мені дістатись до? Наприклад, How do I get to the airport? Як мені дістатись до аеропорту? Або ж How do I get to the hotel? Як мені дістатись до готелю? How do I get to? Кажемо вголос. How do I get to? Наступна фраза необхідна для будь-яких покупок. Тож, how much does it cost? How much does it cost? Скільки це коштує? How much does it cost? Наприклад, how much does this souvenir cost? Скільки коштує цей сувенір? How much does the souvenir cost? Кажемо вголос. How much does it cost? How much does it cost? Наступна фраза ідеально підходить для замовлення їжі, напоїв або будь-яких ввічливих прохань. I would like something, please. Мені хотілось би або я хотіла б, потім підкладаєте слово «що» вам хотілось би, please, будь ласка. I would like something, please. Кажемо вголос. I would like something, please. I would like, please. Мені хотілося би, підкладаємо, що саме вам хотілося би, please, будь ласка. Наприклад, I would like a cup of coffee, please. I would like a cup of coffee, please. Мені хотілося би чашку кави, будь ласка. I would like a cup of coffee, please.
Наступна фраза знадобиться, аби дізнатись, чи людина, з якою ви бажаєте спілкуватись, говорить англійською. Do you speak English? Ви говорите англійською? Excuse me, do you speak English? Вибачте, ви говорите англійською? Кажемо вголос. Do you speak English? А ось ця фраза допоможе вам знайти все, що вам потрібно. Where is the nearest? І підкладаєте, що саме ви шукаєте. Де найближчий або де найближча? Where is the nearest? Наприклад, where is the nearest drugstore? Де найближча аптека? Excuse me, where is the nearest drugstore? Вибачте, де найближча аптека? Excuse me, where is the nearest drugstore? Де найближча аптека? А от якщо ви шукаєте гарний ресторан, тоді ця фраза вам допоможе. Could you recommend a good restaurant? Ви можете порекомендувати гарний ресторан? Could you recommend a good restaurant? Якщо вам потрібна допомога, ви можете сказати I need help with. Мені потрібна допомога з. I need help with. Мені потрібна допомога з. Наприклад, I need help with my hotel reservation. Мені потрібна допомога з бронюванням мого готелю. I need help with my hotel reservation. Запам'ятовуємо I need help with. А ось ця фраза допоможе вам дізнатись, чи можна в певному місці розплачуватись карткою чи готівкою. Наприклад, Can I pay by card or cash? Можна я заплачу карткою чи готівкою? Can I pay by card or cash? Can I pay by card or cash? Можна я заплачу карткою чи готівкою? Can I pay by card or cash? Також ви можете сформулювати цю фразу таким чином. Can I pay by card or is it cash only? Я можу заплатити карткою, чи це лише готівка? Чи ви приймаєте лише готівку? Can I pay by card or is it cash only? І остання фраза в цьому відео допоможе вам сказати, якщо ви щось не розумієте. I don't understand. Я не розумію. Наприклад, Excuse me, I don't understand. Can you please repeat that? Або ж ви можете сказати I'm sorry, I don't understand. Can you say that again? I'm sorry, I don't understand. Can you say that again? Вибачте, я не розумію. Ви можете повторити це ще раз? Або ж ви можете сказати це ще раз? Excuse me, I don't understand. Can you say that again?
Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!